Ти всю зарплату витратила? Насміхалися колеги, коли я проводила відкриті уроки в ліцеї. Так, а що? Гордо відповідала я. п'ятнадцять років тому, в епоху кнопкових телефонів без інтернету, коли готувалася до свого першого майстер-класу, я дійсно купувала на третину зарплати паперу, маркерів, ватманів, магнітиків, скотчу, кнопок, іграшок, конвертиків, бейджиків. Син ще тоді розумів абсурдність цього. Який сенс усього цього? Ти більше витрачаєш, ніж заробляєш. Зараз немає потреби це робити, тому що є яскрава презентація, можливість використовувати онлайн-сервіси, здивувати освітян цифровими ефектами. У дві тисячі п'ятому році я вражала вчителів різнокольоровою презентацією із купою тексту на слайді, але тоді вона здавалася найкрутішою у світі. Зараз, аби я побачила таку презентацію на своєму Google диску, то сказала б: «О Боже, ніхто вже так не робить сто років, вам потрібно опанувати мистецтво освітнього дизайну. Гайда на онлайн-курси від школи успіху». Пам'ятаю свої перші роки вчителювання. Черга за журналом, помилка, кінець світу. Блін, не тому учню оцінку поставила, іду до заучки. Краще здатися зразу, не так попаде. Немає що піти додому, бо вже не в ресурсі. Ні, ти береш журнал і знову переносиш із блокнота оцінки. Знову помилка. Ну, не йти ж знову до заучки. Беру гумку, не виходить, потім лезо. Ой, дірка. Виправлення хана на нараді. Якби ж я знала, як класно буде в дві тисячі двадцять п'ятому році, коли не треба витрачати п'ять годин на заповнення журналу. Це зараз можна зробити не лише в учительській, а й вдома, вночі. Середнє арифметичне не треба рахувати з калькулятором, це зробить онлайн-програма. Раніше, щоб знайти цікаві факти про письменника, я мусила йти до читальної зали, брати літературу, робити ксерокопії, а дома робити конспект прочитаного. Це займало годин три-чотири. Зараз пошук цікавинок про митця займе до однієї хвилини. Єдине, варто перевірити результати роботи штучного інтелекту, який часто припускається помилок. Щоб продемонструвати учням та ученицям зображення письменника, це потрібно було піти в клуб, де був інтернет, знайти зображення митця чи мисткині, завантажити на флешку, піти в копіцентр, роздрукувати за шалені гроші ті аркуші, які згодом полетять у смітник. З сімнадцять років я зберігала всю розроблену мною наочність. Конспекти, портфоліо, картки, ігри, ілюстрації картин. Вийшло, як ви думаєте, скільки? Не повірите, чотири шафи з теками, одна шафа з власними посібниками та статтями у фахових виданнях. Три роки тому я помітила, що взагалі не використовую те, що так пильно берегла й цінувала, як злиток золота. І пішло все в смітник.
Очистила простір і звільнила в душі місце для чогось нового. Нині всі презентації, флеш-картки, інтерактив, ігри, тести лише в онлайн-форматі, плюс паперові збірники тестів, вправ, художні твори. Здавалося б, минуло лише двадцять років, але наскільки кардинально змінився світ. Зараз, щоб здивувати сучасне покоління, треба неабияк попрацювати. На допомогу вчительству прийшов штучний інтелект. Ось стою перед вами я, Тетяна Бутурлим, людина, яка своїми зусиллями створила свій освітній центр для дітей і дорослих. Позаду проведених сто вісім вебінарів, дев'яносто тренінгів, сорок практикумів, сорок курсів, сорок два проєкти, двадцять п'ять майстерок та семінарів, але перші п'ять хвилин я переживала страх публічного виступу. І лише завдяки цифровим технологіям та винахідливості я змогла подолати переживання та повернутися в зону стійкості, презентуючи те, що написала по дорозі з Ніжина до Києва. Зараз не треба ламати голову, чим здивувати дітей на уроці. Чат джі пі ті чи Gemini напише сценарій, запропонує систему цікавих завдань, стисло перекаже текст, випише приклади з тексту, згенерує тести з відповідями, надасть пораду, як бути життєстійким, життєстійкою після десяти років життя у стані війни та економічної кризи. Згенерувати презентацію можна за одну хвилину. Сервіс Gamma створить яскравий сучасний дизайн із крутою інфографікою або принаймні надасть шаблон, який ви зможете наповнювати своїм контентом. Не треба вже дві-три години витрачати, щоб створити інтелект-карту. За вас протягом двадцяти секунд це зробить сервіс Mapify. Банальний діалог можна замінити реп-батлом чи батлом ідей, згенерованих штучним інтелектом. Аналіз життєпису може бути й таким: якби Тарас Шевченко у дві тисячі двадцять п'ятому році знімав TikTok, то про що б були б його відео? Замість банальних паперових портфоліо запропонуйте учнівству створити цифрове ей ай-портфоліо, де кожне зображення, відео, гіф розкриють їхню унікальність. Запропонуйте колективний проєкт про використання штучного інтелекту для батьків, дітей та вчителів, і батьки розкажуть про вашу школу всьому світу. Немає з ким порадитися? Будь ласка, сервіси штучного інтелекту підкажуть рішення в будь-якій складній ситуації. За словами Ілона Маска, штучний інтелект перевершить людину до дві тисячі двадцять сьомого року. Ви скажете, навіщо тоді вчитель? Відповідь: ви не просто вчитель, учителька, а режисер нового освітнього театру. Штучний інтелект не забере роботу вчителя, як міксер не забрав роботу кухаря. Він просто допомагає робити більш якісно, швидко, натхненно.
Нам не треба боятися його, а вчитися керувати штучним інтелектом, як ми колись вчились працювати з PowerPoint. Штучний інтелект не має серця, він не співчуває, не надихає, не дивиться в очі учню, який щойно пережив щось важке вдома. Це може зробити лише ви. Але з А І ви можете зробити це з меншим навантаженням, з більшим ресурсом. Тепер ви не самі. У вас є персональний помічник, який не зрадить, не підставить, а допоможе піднятися на кілька сходинок до вершини успіху. Запропонуйте дітям стати творцями, а не просто користувачами цифрових технологій. Якщо ви й досі не познайомилися зі штучним інтелектом, то запрошую на онлайн-курс від Центру мовної та цифрової освіти «Школа успіху» «Створи вау-контент для своїх уроків за п'ять днів. Мистецтво використання штучного інтелекту в освітній діяльності». Якщо прагнете стати зірковим учителем та вражати своєю майстерністю викладання, долучайтеся до освітнього проєкту «Груповий ментор». І пам'ятайте, штучний інтелект не зменшує значення вчителя, він збільшує його вплив. Штучний інтелект – це пульс в голові, натиснеш і мрії стануть живі. Це іскра думок, що веде до мети, новий горизонт у навчанні знайти. Це чарівник, він дітей надихає, і друг, що натяком крило підіймає. З ним кожен урок – це гра у життя, де вчитель пілот, а ШІ – висота. Дякую за увагу.